Мораторій скасовано. Верховна Рада повністю поновила перевірки платників податків у новому році, а також змінила підхід до формування плану-графіку проведення документальних планових перевірок.
З 8 грудня вступив закон, мораторій на перевірки забрали, на всі перевірки. З 1 грудня 23 по 31 грудня 24 значить, законодавець прописав зараз в податковому кодексі, які суб'єкти будуть підпадати під планові перевірки. Раніше були ризики встановлені, але вони не були передбачені податковим кодексом. Зараз передбачили податковим кодексом.
До плану-графіку можуть потрапити платники, які здійснюють діяльність у сферах виробництва або реалізації підакцизної продукції, азартних ігор, фінансових чи платіжних послуг та нерезиденти. А в кодексі, пояснюють у ДПС, чітко прописані критерії ризиків, за якими оцінюватимуть платника.
Тому кожен платник, бачучи ці ризики, він може собі їх досягти певних тих критеріїв, які передбачені в кодексі. І вони, коли вони досягнуть всіх цих критеріїв, вони не будуть попадати до поля зору податківців і їх перевіряти не будуть. Тому я думаю, що це добрий крок, тому що кожен платник податків за певний період часу року може підняти свої показники до певного рівня і не буде мати гостей з податкової, якщо він буде працювати в правовому полі.
Водночас, наголошують у ДПС, тимчасове обмеження на проведення планових перевірок введене для тих категорій платників, які мають адресу на тимчасово окупованих територіях або в зонах активних бойових дій. Наталія Лозвик, Андрій Гаргара, телеканал 402.